Власне, ви правильно сказали, що зраду посіяла в українському інформпросторі російська пропаганда. З початку минулого тижня, коли великий наступ стартував, вони почали поширювати ось ці відео, фото з різних ракурсів тієї самої події, з 4-5 ракурсів вони це все показували. Але останнім часом їхня риторика, вочевидь, змінилася. І змінилася насамперед в дуже цікаву сторону. Вони взагалі повну ахінею, мені здається, почали вигадувати. От, наприклад, один зі скріншотів одного із так званих воєнкорів російських, котрий пише: «Сейчас на связи с Бабаем, передает, что у нацистов под Благодатным уже 3000 двухсотых, наши спецы из ВДВ, 20 человек, в рукопашную положили около 400 укропов». Ну, ви собі уявляєте, так, в рукопашну 400 їхніх ВДВшників проти 400 українських бійців. А Путін, врешті-решт, на День Росії 12 червня, ні, це не то фото, ось Путін вручає ордени, медалі своїм бійцям, щоправда, деякі з них не змогли встати, бо відсутня нога, інші не змогли потиснути йому руку, бо відсутня рука. І в ході взагалі цих, до речі, зустрічей він таку дич промовив, розмовляючи з одним із росіян, начебто героєм Росії, так, бійцем, Путін сказав: «Мне сообщили, что вы вообще-то мертвый», а йому цей герой Росії каже: «Да нет, я живой», тобто заживо поховав свого бійця. Ну, одним словом, вони якось намагаються підняти дух, але це все виглядає настільки кічово, настільки, ну, трешово насправді, що в мене виникає от взагалі думка, як це може працювати і чи працює, на вашу думку, досі ось такі акценти, які робить російська пропаганда?
Ну, на жаль, серед нашого споживача ще залишаються люди, які не дуже фільтрують оцю всю історію, тому вони починають цьому вірити, на жаль. І це потрібно констатувати. А серед російського споживача, ну, це абсолютно, там взагалі повна довіра всій цій інформації. І більше того, якщо повертатися от до тієї ситуації на початку контрнаступальних дій української армії, і повертаючись до постаті Путіна, давайте ми згадаємо, що Путін так само виступив всередині минулого тижня, констатував, що контрнаступ провалився, коли він тільки-тільки-тільки розпочався. Тобто він навіть поспішив про це заявити. Шойгу виступав з цього приводу, теж він казав, що контрнаступ провалився. А коли в очах росіян виступають такі люди поважні з їхнього боку, як Путін та Шойгу, то, безумовно, повне переконання, що контрнаступ провалився, що він вже не такий сильний був, повністю воно просякло фактично усі верстви населення Російської Федерації. Там жодних сумнівів не було. А коли все це розпочалося, от зміна цієї російської пропаганди, це взагалі стало таке, знаєте, доволі цікаві форми, значить, приймати. Ви демонстрували скрін, де там, значить, 20 людей в рукопашній судищі поклало там 400 людей, 400 укропів, так? Але, на щастя, він закінчиться хеппі-ендом, цей скрин, там написано, що ребята прощались. Так що справедливість там, як кажуть, восторжествувала. Але так чи інакше, всі ці подачі про те, що там по 1000 українських солдат лягло, бо там 10 танків знищено, 15 танків знищено, значить, там Бредлі всі металобрухт пішли. Все це було. Потім воно трохи попритихло на вихідних, в суботу, в неділю. І в неділю почався у них новий тренд. Тобто вони наче визнають, що певні населені пункти були здані російську армію, але всі вони казали про те, що це сіра зона. Це сіра зона. Російська армія організовано відійшла на заздалегідь підготовлені позиції. І всі ці села, які вони втратили, ну так не дуже вони були і потрібні, насправді. У нас були інші підготовлені позиції, ми відходимо, все нормально, перегрупування і будемо зустрічати ворога, так би мовити, на нових рубежах. Тобто пішов такий тренд визнання, що щось відбувається на Запорізькому фронті, нехороше, але свідоме применшення того, що там зараз йде. Тому зараз отакий от розвиток їхньої пропаганди є. І цілком можливо, що якщо цей контрнаступ, дякувати Богу, буде розвиватися успішно, ми будемо спостерігати за подальшим змінам, за подальшою зміною, значить, цих наративів і цих трендів.